16 цікавих фактів про історію реслінга. В основному перший цікавий факт з приводу реслінгу. Звідки він походить? В основному походить він з Греції. Реслінг в основному має давнє коріння, от дуже давнє коріння, що належить до давньогрецького ж періоду, коли цей вид спорту був частиною Олімпійських ігор. Колись реслінг у Греції був частиною Олімпійських ігор. Це такий перший факт з приводу цього спорту. Другий факт з приводу реслінгу. В основному, звідки походить саме слово реслінг? В основному слово реслінг походить від давньоанглійського слова, що означає змагання. З англійської мови це означає змагання. От, другий цікавий факт. Третій факт з приводу реслінгу. Перші професійні ліги. У 19 столітті в Сполучених Штатах з'явилися перші професійні реслінгові ліги, що стали популярними серед глядачів і громадян Сполучених Штатів Америки. Але вся річ у тому, що реслінг він не тільки є в Сполучених Штатах, він є і китайський реслінг, і в Європі є реслінг, і в Мексиці є реслінг, але в основному в більшості вважається, що сам от такий вид спорту, хоча це не зовсім і вид спорту, його вважають як і реслінг же ж, як таким більш розвагою. Те, що в основному реслінг у Сполучених Штатах це навіть вид такої культури в їх. От такий цікавий третій факт. Смотрите до конца это видео. Это самое угарное видео, которое можно было снять. Это самое угарное видео на моем канале, самое крутое. Вот. Если досмотрите до конца, вы не пожалеете. Ей-богу, я вам кажу, не пожалеете. Да, подписывайтесь на мой канал, ставьте вподобайки и так далее. Так, погнали, все. Четвертий факт з приводу реслінгу. Четвертий факт. Заснування самої найпопулярнішої компанії реслінгу, як ви знаєте, це WWE. Мабуть, ви це знаєте. В основному ця компанія була заснована в 1952 році. Уявіть собі, у 20 столітті 1952 року під назвою Capitol Ой, хоч би мені правильно це все виговорити. Capitol Wrestling Corporation. З тих пір стала найбільшою організацією у світі реслінгу. Вона саме найбільша організація. Оце такий четвертий факт. Треба менше казати слово «а» і словів паразитів. Ну, вибачаюсь. Так. Це такий четвертий факт. Це такий четвертий факт. Треба дивитися в об'єктив, а не на себе. Ну, я в більшості дивлюсь на себе.
П'ятий цікавий факт з приводу реслінгу. Епоха Golden Era. В основному 80-ті роки ХХ століття це вважається золотою епохою реслінгу, коли реслери, такі як Халк Хоган, Мач Мен і Ренді Севідж або Ендрі Гігант, стали справжніми зірками в реслінгу. Це такий цікавий п'ятий факт. Шостий факт з історії реслінгу. В 1997 році на турнірі WWE серія «Вижив» стався скандальний інцидент, відомий як Монреаль, коли реслер Брент Хер
Був обурений і втратив чемпіонський титул. Це такий шостий факт.
Сьомий цікавий факт з приводу реслінгу. Екстремальний чемпіонат боротьби була популярною промоцією реслінгу у 90-ті роки, відомий своїм жорсткими матчами та інноваціями у використанні екстремальних прийомів. Це такий сьомий факт. Восьмий факт з приводу реслінгу. Потрібно поговорити з приводу гендеру. В основному з приводу жінок. Те, що, як ви знаєте, те, що ж у реслінгі не тільки б'ються чоловіки, але й б'ються і жінки. Так, наприклад, у 1985 році на першій WrestleMania, WrestleMania – це дуже видатна подія в реслінгі, відбувся бій між Венді Рітхер, хоч би правильно мені його виговорити, Лейні Кайщо. Був перший жіночий матч на цьому великому заході. Те, що це був перший жіночий матч. Перший жіночий бій. Дев'ятий цікавий факт з приводу реслінгу. В основному бій між Халк Хоганом і Ендрі Велетнем на WrestleMania 3 в 1987 році залишається одним з найбільш резонансних поєдинків в історії реслінгу. Це був самий найкрутіший бій. Може навіть, ну, самий найкрутіший. Це такий дев'ятий цікавий факт. Десятий факт з приводу реслінгу. В основному ж, як ви знаєте, те, що є такий реслер, як Андертейкер. І він є одним з найвизначніших і найдовгоживучих реслерів в історії WWE. Його кар'єра триває понад уже 30 років. 30 років цей боєць б'ється на рингу. От. Андертейкер дуже класний.
11-й цікавий факт з приводу реслінгу. У 90-ті роки відбулася, так сказати, війна понеділків. Війна понеділків між WWE та WCW, що призвело до зростання популярності реслінгу та інновацій в телевізійних трансляціях. От такий цікавий десь 11-й факт з приводу реслінгу. 12-й цікавий факт з приводу реслінгу. Це теж буде пов'язано з гендером, пов'язано з жінками. В основному визнання жіночого реслінгу. В останні роки жіночий реслінг отримав значний розвиток і визнання. З деякими матчами, що стали історичним, наприклад, 4 вершниці у WWE. Оце такий трішки незрозумілий 12-й факт з приводу реслінгу. 13-й факт з історії реслінгу. 13-й. Холодний камінь. Стів Остін став одним з найбільших впливових реслерів у 90-ті роки, прославивши своїм непокірним стилем та популярним гаслом Аустін 3, 316. Якщо це правильно все сказав. Але от так. Це такий 13-й факт. 14-й факт з історії реслінгу. 14-й факт. Пекло в камері. Це тип матчу, який вперше з'явився в WWE у 97-му році. В 97-му році він з'явився. Він відзначається своєю жорстокістю і унікальними правилами. Те, що пекло в камері, те, що опускається залізна така камера і там б'ються реслери. Ви це може я вам покажу у своєму відео. Зараз ви це побачите. Цікавий передостанній факт, 15-й факт, 15-й. Багато реслерів, таких як Дейон Скала і Джон Сіна, вони зараз не тільки популярні в реслінгі, але ж вони популярні в кінематографі, такі як фільм «Форсажі» і так далі. Оце такий 15-й факт. І останній факт, саме останній, який можна, це 16-й факт. Дякую, те, що ви дійшли до нього, те, що в більшості ви кидаєте відео на першій хвилині, але ну, якщо ви дійшли до 16-го, мені дуже приємно. Ну, ви супер, просто супер. У минулому реслінгу термін КФБФ, це останній 16-й КФБФ, використовується для описання обмеженого доступу до інформації про сценарій та взаємодії між реслерами, та що захищали магію шоу. Це останній факт. Якось так.